Так, привіт, друзі. Маленька розпаковочка. Ковбаса індюшина. Перець чорний, польський. Цукор. Це, що ми сьогодні купляли трошки продуктів. Рис. Так. Макарошки. О. Так, що ще ми купили? Сіль. Сіль кухонна. Так. Олія 2 літри. 113 гривень, по-моєму. Так. Мівіна, Ролтон. Це таке хочеться раз десь колись. Так, бурячки червоні на борщ. Три буряка 30 гривень з копійками. Потім паприка, приправа мівіна дві штуки. Так, капуста, така маленька капуста, 40 гривень. 40 з копійками. Потім купили готових пельменів, курячі равіолі. Трошки купили. Так як десь колись можна з'їсти в магазині. Цибуля. Ще макарони. Такі ще. Вони діти люблять. Потім ще зараз. Так, що ще ми купили? Купили дітям такі, вони люблять снеки. Вони дешеві, по 12 гривень. Потім купили банани. Так. Купили такі булочки для бутербродів. Такі о. Так, потім що ще ми взяли? Взяли фаршу. Кстати, на акції фарш тепер. Взяли філейку одну. Філейка не на акції, дорога зараза, але нічого. Взяли чай. У мене малий п'є отакий польський чай. Такий во. Він дуже вкусний, то фруктовий чай. Так. Потім взяли ще сосиски. Так само індюшині, дуже смачні. Так, взяли таку підставку мені до телефона. Не западає телефон. Взяли фарбу таку каштанову, покрашуся. Взяли майонез. Так. Круасани такі дітям. Взяли насіння буряка і редиски. 6,9 гривень. І взяла собі обруч такий во, для волосся. 50 гривень. І що ще взяла? І ще взяли чоловікові таку саму підставку до телефону. Так, і це нам вийшло, уся покупка, 1800 гривень. Все, дякую всім гарно.